Вітаю всіх! Сьогодні прогуляюсь по своєму квітучому саду і покажу свій сад у жовтні. Сад восени має теж дуже привабливий вигляд. Цього року я висадила багато хризантем мультифлора. Купуючи їх осінню, минулої осені, я зберегла їхні корінчики та весною укоренила безліч череночків. Мені здається, навіть ще сад в жовтні яскравіший, ніж улітку. Дивіться, які яскраві барви. А здогадайтеся, що це ось це квітне? Дивіться, середина жовтня і квітнуть флокси. Я обломила гілочки перецвівших, і вони в жовтні ось, ну, вже декілька тижнів. О, кіцюня! Так. Бачите, мультифлора. Тут заквітла така більш помаранчева і фіолетові вже такі гарні багаторічні айстри. Дивіться, які гарні барви. А посередині е, видно бордова така мультифлора, вона пізніше буде квітнути. Ось так. Так, давайте підемо далі. Тут оце мої троянди посередині я висадила декілька штучок. Так, іду далі. Погляньте, ось очітки бордові. Вони в мене такі трошки вимахали великі і порозвалювалися. Бачите, які кущі тут. Ну, воно і гарно здалеку, але ближче мають не дуже привабливий вигляд. І хочу вам показати один лайфхак. Так звана стрижка, так звана стрижка Челсі. Англійські сади, якщо ви дивитеся, якщо ви дивитеся телебачення, слідкуєте за такими якимись новинками, то в Англії дуже популярні ось англійські сади, це англійський газон, можливо, чули такі поняття. І вони в червні місяці проводять такий фестиваль квітів, туди з'їжджаються різні там знаменитості. Раніше королева Англії приїздила з сім'єю. І вони проводили, ну, в деяких таких, на деяких рослинах такі червневі червневі такі стрижки. І тоді ця рослинка трішечки затримувалася у цвітінні, але при цьому мала гарний вигляд в подальшому. Ну, якби друга така в неї хвиля е, рісту відкривалася. І дивіться, ось очіток, той же самий сорт. Я його постригла у червні, зістригла верхівки, так якби, ну, десь одну третину. Ось, їх, е, бачите, суцвіть стало більше, вони стали більш набиті, вони тримають форму. Ось так, бачите, який зовсім інший вигляд цього ж очітка. І треба їх ще порозсаджувати по цим клумбам. І теж оце я буду так стригти, дуже гарні кущі виявляються. Вони трішечки пізніше зацвітають, бачите, більш такий рожевий колір. А оті, що розпалися мої очітки, вже такі аж потемніли, бо раніше заквітли. Це все айстри мультифлора. Деякі вже й переквітли, бачите, більш ранні сорти. Деякі ось квітнуть, а є такі, що ще й навіть і не зацвіли. Так, ну ось багаторічна айстра новозеландська, теж дуже гарна осінню. Це такий, ну, набирається такий кущ, куля. Чудовий вигляд мають. Так. Далі я ось тут розсадила лаванду, ось так по краю. І вівсяницю сиву теж розсадила. Її було кущиків п'ять. І бачите, скільки багато вийшло. Такий, такий край квітника вийшов. Ось так. Тут я викопала свою троянду букет парфе <clears throat> для того, щоб видно було іншу троянду Chip and Dale. Вона стала така велика, і я її не розрахувала на її такі великі розміри. Вона повністю закривала Chip and Dale, і я її звідси забрала, пересадила в інший куточок саду. Тут висаджені туйки.
Ось так виглядають кашпо на фоні жовтих берізок. Тут ми збираємо це сухе листя, це рукавичка. Ось так. І ось ця клумба при в'їзді. Бачите, тут росли піони, я їх зрізала вже, тому що листя вже пов'яло, погнулося і мало непривабливий вигляд. Ось так. Тут росте плющ на паркані. Це йому другий рік. Він так гарно прийнявся вже, розрісся. Ось так. Ось так. Ця в'їзна зона. Там у мене ще ящик лишився для сміття. Ось так. Гортензії я поки що ці не зрізаю, деревоподібні. Нехай вони так задають якби ритм квітнику, така трошечки вертикаль. І ось тут я досадила, ще пересадила ряд гортензій. Бачите, гортензії, до речі, посохли вже, мають непривабливий такий вигляд. Так, це, ця в мене була гортензія. А, ось пересадила, бачите, ця трояндочка букет парфе. Окремо я її посадила на газоні, тому що вона доволі велика виявилася. І ось тут буде вона таким солітером зростати. Так, і далі ось я висадила ряд гортензій, всі різні. Так, ну і для себе якби скажу, це самарська Лідія. Так, це, це у нас грандіфлора, великий кущ буде. Це пересадила я, пересадила фрайс мельбу, згадала.
Так, і це теж має бути великим кущем Grey Star. Трішки зав'яли листочки, можливо, треба полити буде її. Так, а що там за ямка? Невже якась мишка зробила її? Не знаю. Так, ну ось так. А ось ця троянда, що я садила. Бачите, не обрізала і вона ще має квітнути. Так, ну тут два ряди гортензій. Ось такий зараз має вигляд сад. Ось такі берези гарні прикрашають, але трохи і смітять водночас і гарно, і трошечки більше роботи завдають. Ось на цю, на цю клумбочку ще перейду. Тут я одну, один піон зрізала, бо в нього листя вже попадало і мало негарний такий вигляд. А ці ще два кущі, бачите, ще так прикрашають клумбу, мають такі червоні листя. Це калина. Я її, ну, вона тут росте давно вже, я її просто постригла такими шариками. Не так вона мені потрібна в ягодах, як просто декоративне таке деревце, хай буде привабливе на кутку. Так, ну, там кашпо. І ось тут я хочу ще посадити між самшитом, прибрати ще трошки тут цю клумбу, доприбирати. І між самшитом і гортензіями, ось тут, де ці мультифлора зараз ростуть, висаджу цибулькові. У мене там є багато цибуль тюльпанів, нарцисів. І я їх ось тут рядочком так посаджу, і навесні буде дуже гарно. Коли ми будемо йти до будинку, то будуть квітнути, ми будемо їх бачити. Тобто вони будуть перед очима. Гортензія ще ось зелена, навіть квітне ще рожевим. Потім пізніше я її буду вкривати. Покажу теж П'єр де Ронсар троянда. Ой, яка ж вона буде в наступному році гарнюща. Так, ну і ці гортензії, вони ще в мене стоять, так як вертикалі в саду. Ну, чуть пізніше, коли вже буде більш холодніше, почнуть перші морози, можливо, перший сніг, я їх китиці оцих квітів зразу, відразу і обріжу.
Так, ну що, сад живе своїм життям. На душі, звісно, неспокійно, неспокійно, але тримаємося, друзі. Тримаємося. Все буде добре, треба вірити. Всім гарного дня і до зустрічі!